Розводити птицю доволі просто. Якщо ви цього не знали або сумнівались у цьому, сьогоднішня гра вам все детально роз'яснить і покаже. Всім привіт, мене звати Артем, і зараз ми з вами розберемо правила до гри «Курочки» в локалізації видавництва Lord of Boards. «Курочки» – це невеличка карткова гра від одного до чотирьох гравців із часом партії близько п'ятнадцяти хвилин. У цій грі гравцям необхідно створювати комбінації із різних видів курочок, намагаючись заселити своє подвір'я і заробити якомога більше переможних очок. Під час кожного ходу гравці набирають карти на руку, після цього розігрують карту в подвір'я, намагаючись виконати умови розіграшу і водночас розширити свою зграю, а далі скидають одну карту. І так відбуваються усі дванадцять раундів і ходи кожного із гравців. А наприкінці гри учасники отримують переможні очки за свою найбільшу зграю курочок, як і очки за карту цілі. Перед початком гри необхідно створити колоду відповідно до кількості учасників у грі. Уся колода складається із курочок восьми пород. У грі на чотирьох використовується вся колода. У грі в трьох вилучіть із колоди одну породу курочок з десяти карт, червоних або фіолетових. У грі вдвох вилучіть з колоди одну породу курочок з дванадцяти карт, коричневих або блакитних, та одну породу з десяти карт, червоних або фіолетових. На кожній карті курочки вказане число від одного до шести. Воно потрібне для умов розіграша карт. Також вказана порода, кожна з яких відрізняється за кольором. Окрім цього, на картах є одне, два або навіть три яйця, які будуть рахуватись як переможні очки. І ще, можливо, медалі, які також принесуть додаткові очки наприкінці гри. А ще на картах курочок можна побачити ось таке перо. Це означає, що в колоді є дві копії цієї карти. До речі, в коробці є доволі зручна таблиця, у якій наглядно показано, як саме розподіляються карти за кількістю яєць і медалей за різними видами курочок. На початку гри перетасуйте колоду карт і роздайте кожному гравцю по чотири карти. А також кожен гравець отримує жетон півника. Далі оберіть карту цілі. Ці карти мають умови, за виконання яких гравці зможуть отримати додаткові очки наприкінці гри. Треба обрати лише одну карту або навмання, або ту, що вам сподобалась більш за все. Далі обираємо першого гравця і все, можна переходити до самої гри. Як я вже сказав, головна мета гравця – створити своє подвір'я, викладаючи до нього свої карти з руки. Саме подвір'я повинно складатися із дванадцяти карт і мати форму або три на чотири, або ж чотири на три комірки. Викладаючи карти, гравці будуть створювати зграї курочок. Зграя складається з карт однієї породи, що прилягають одна до одної по горизонталі чи вертикалі, але не по діагоналі. Це важливе поняття, яке краще пояснити на початку. Отже, у свій хід гравець повинен виконати три послідовних кроки. Перший – це набрати дві карти. Їх можна добирати або зверху колоди, або зі скиду інших гравців. Зі свого скиду брати не можна.
Під час гри можна навіть переглядати скид кожного суперника, однак не міняючи порядок карт у ньому. Це може допомогти спланувати ваші подальші дії і дізнатися, які карти вже вийшли з гри. Після того, як ви добрали дві карти, необхідно зіграти одну карту з руки до свого подвір'я. Перша карта може бути будь-якою і викладатися у будь-яку комірку сітки, але усі інші карти повинні прилягати до вже викладеної карти. І тут є два простих правила. Якщо ви хочете викласти карту курочки тієї самої породи, що й прилегла карта, то можна викладати нову карту біля вже зіграної раніше карти, незалежно від цифри на ній. Однак, якщо ви хочете викласти карту курочки іншої породи, аніж прилегла карта, то цифра на новій карті повинна бути меншою або більшою на одиницю від прилеглої карти. І це працює як по горизонталі, так і по вертикалі. Тому, якщо нова карта торкається одразу двох карт, то необхідно, щоб правило виконувалось одразу для двох або навіть більше карт, в залежності від місця розташування. Наприклад, викладаючи цю карту, виконується перша умова щодо карт однієї породи. Проте зверху і справа є карти іншої породи, тому нова карта також повинна відрізнятись на одиницю від числа на цих картах. Звісно, під час гри можуть бути ситуації, коли ви просто не можете або не хочете викладати карту курочки на своє подвір'я. То можете викласти цю карту до лілиць як курник, але завжди біля попередньо викладеної карти. В зіткненні з курником можна викладати карти будь-яких порід курочок з будь-яким числом. Проте треба пам'ятати, що кожний курник наприкінці гри відніметь одне переможне очко. Виклавши карту курочки на своє подвір'я, гравець повинен скинути одну карту з руки, поклавши її на верх свого скиду горілиць. Якщо скиду ще немає, розпочніть його своєю картою. Наприкінці вашого ходу у вас на руці завжди повинно залишатися чотири карти. Після цього хід переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Коли усі гравці поклали свою шосту карту курочки, вони повинні одночасно покласти жетон півника на карту курочки зі свого подвір'я. Наприкінці гри гравець отримує переможні очки за яйця, які зображені на його найбільшій зграї, а також ще очки зі зграї, до якої буде входити курочка з жетоном півня. Однак треба пам'ятати, що якщо зграя з півнем стане найбільшою за кількістю курочок, то ви набираєте очки лише за одну зграю із жетоном півника. Тому необхідно заздалегідь обрати таку курочку, що точно не війде до найбільшої зграї. Коли кожен з гравців викладе по дванадцять карт у свої подвір'я, гра завершується і гравці підраховують переможні очки. Спершу знаходимо найбільшу зграю і рахуємо яйця, зображені на курочках. Це наші переможні очки. До речі, інші курочки того ж виду, що не входять до цієї зграї, не приносять очків. Далі рахуємо яйця у зграї курочок із жетоном півника. Якщо тільки це не ваша найбільша зграя, про що я вже розповідав раніше.
Порахуйте всі медалі на своєму подвір'ї. Неважливо, на картах яких порід вони зображені. За кожні три медалі ви набираєте два переможних очка. А за кожен курник на своєму подвір'ї ви втрачаєте одне переможне очко. Проте ще є карта цілі, і на ній вказано дві умови. Якщо ж ви виконали верхню умову, нарахуйте собі вказану кількість очок. Далі те ж саме зробіть і з нижньою умовою. Проте бувають карти цілей, які віднімають переможні очки наприкінці гри, якщо на вашому подвір'ї виконуються певні умови. Усі карти цілей та їх властивості можна переглянути в буклеті правил. І все. Далі залишилось підсумувати зароблені переможні очки, і той гравець, хто набрав найбільше, і стає переможцем. При нічий перемога дістається гравцю з найбільшою зграєю курочок. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Курочки» в локалізації видавництва Lord of Boards, але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!